От якраз вона стоїть, ця до десяти проживаючих, але нагадаю, якщо перед нею, перед очисною спорудою поставити ще колечко, і насос буде потрошки подавати на очисну споруду, то вона може бути до п'ятнадцяти проживаючих. Це в нас усі так системи, типу, що кожну систему можна розігнати на тридцять відсотків потужніше. На офіс, на офіс там іде вона до тридцяти людей. На офіс вона йде до тридцяти людей. Якщо там в переміжку трошки проживаючих, трошки офісу, ну вже якось самі можна, типу, якби двоє... Про... І є отакі, зразу, ну, перескочив, бо є ще отакого типу, ви казали до двадцяти людей. От, вони ставляться в залізобетонні кільця. Оце отака сама система. От, тільки вона більша. Вона до двадцяти людей. Тоже вісьмикамерна, в принципі, але ставляться спочатку кільця, а потім всередину опускається очисна споруда і накривається тою же бетонною кришкою, типу. Вот, і можна на проїжджій частині розмістити. Вот, це до, до двадцяти чоловік, і її можна теж трошки розігнати, якщо поставити перед нею усереднювач, і насосом буде потрошки протягом двадцять чотири години подавати, вона буде, ну, збільшиться на тридцять відсотків приблизно.